Хочу розказати про життя цієї старенької жінки, яка народилася двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, яка знаходиться в таких умовах. Ко-, е, з дві тисячі третьому році я тій старій жіночці виробила паспорт, бо вона мала з-, радянського зразка. І я її допомагала. Допомагала до тих пір, поки могла. У дві тисячі сьомому році, е, ми, я, е, прих-, е, н-, н-, дали в село, е, терцентр надав соціального робітника. Б-, з-, по згодою, е, мене, бабки, казала, буде допомагати, бо мені важко було. Взя-, е, н-, соціальний робітник з дві тисячі сьомого року працював, е, в бабці. Е, цього року, е, це було в червні місяці, я звернулася в терцентр до пана Яворського, що він, але я неодноразово, я вже два або три роки ходжу і прошу, візьміть бабцю. Бабця не дає згоди. От я не знаю, яку треба згоду, яку треба, е, як треба просити терцентр було, щоб бабця дала згоду, що вона зараз була в таких критичних умовах. Я не знаю, я не можу сказати, хто має право присуджувати людині таке, так, таку постіль, як в Новоселищі, яке, яке є для одиноких перестарілих жінок, є такий заклад, що там є, можуть лю-, любі, напевно, люди знаходитися, бо відкрили такий заклад, три кілометри. То, то для, навіщо та жіночка має так гірко працюватися? А те, що вони потім, я поїхала, е, поїхала на, е, роботу, мене не було два з половиною місяці. Е, вони мені, коли я е, перед тим ще, як я їх просила, і вони обіцяли, що візьмуть в терцентр, вони, е, сказали, що я маю заповіт, і вони не можуть взяти, цей заповіт був складений в сільській раді, і вони не можуть взяти бабці в терцентр. Я написала відмову від заповіту і сказала, робіть все, щоб людина не мучилася, бо вона ще не була, вона, її ніхто не допустив до таких, е, умов, в яких вона зараз знаходиться. Вона ще ходила з двома паличками, вона ще собі давала якусь певну раду. Але три роки бабця не палить, їсти не варить, тільки по-, е, два рази в тиждень приходив соціальний робітник, і я як сусідка, я як, е, просто мені її дуже шкода, що вона постійно зі мною була, е, я їй допомагала. Я не знаю, чому, яке право має Стефа Казимирівна, коли я прийшла з головою сільської ради двадцять двадцятого, двадцятого, дев'ятнадцятого, дев'ятнадцятого, напевно, вересня я прийшла з головою сільської ради і депутатом села Михайлом Герасимовим. Вона мене звинуватила в тім, що я поїхала в, у Польщу на роботу. А чому я повинна, наприклад, мене мають право звинувачувати? Я допомагала бабці, не, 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 я не мала ніколи на бабцю, ні, за, ні уходу, ні, ні, нічого не того. Я допомагала просто як людина, яка проживала біля неї. Чому мене мають звинувачувати? Чому пан Яворський кричить до мене, верещить? Яке, яке право має? В нас тут цю ситуацію бачила е, голова сільської ради, яка їздила, сільський депутат, священник, який приходив. Нехай розкажуть, чи бабця колись була в таких умовах, як зараз довели. Потім її дали на опікунство чи по уходу. Я не знаю, що там робилося, бо мене не було. Но факт тим, що я подала відео, яке я зняла, коли я приїхала, застала, і зараз в даний момент як знаходиться бабця. Хто, хто дав право і кому дав право, щоб людина знаходилася в такому становищі? Бабця не дає згоди. Я просила і казала, що візьміть в Новоселище, я поїду з бабцею, я ба- з бабцею побуду, вона постійно до мене привикла. А зараз бабця не знає, чи хто я є і що я є. Їй все рівно. Ну, хто, ну далі, чому, чому так жорстоко ставляться до людей, я не розумію. І ще хочу я попросити всіх. Зараз займаються Ігор Зиновійович, я була в райдержадміністрації, заходила, я відео показувала. Зараз займаються цією бабцею в даний момент. Ну я хочу, щоб подивилися всі люди, чи можливо в наш час, щоб людину довели до такого стану. І ті люди, які винуваті в цьому, щоб вони були покарані. Бо тому що без, без покарання в тій системі не може бути. Не може бути, не може бути знущання над людиною, яка прожила вісімдесят років, вісімдесят сім років і, і була сиротою з двох років. Чому бабця не хоче дати згоди, наприклад, раніше вона не давала? Бо бабця ту, ту свою хатинку, яку вона має, вона камінчики носила на плечах. Коли її поставили ту хатинку, старі люди є в селі, є ще жінка, яка три роки молодша від неї, може розповісти. Вона цілувала ті, ті камінчики, бо вона, вона колись в колгоспі в, ночувала біля корів. І зато бабця думає, що її будуть там бити, будуть її катувати, так як колись там її там били. Я не знаю. Я, я її життя не проживала. Ну таке страшне життя не може, не може ні одна людина заслужити, яка живе на, на, в нашій Україні. А подальшому нехай розбираються.